Донбас. На ордена Леніна шахті номер 27 тресту «Сніжнян-Антрацит» широко впроваджують нові радянські механізми. Конструктор гірничого комбайна комуніст Олександр Давидович Сукач знайомить з розрахунками нової машини знатного гірника товариша Воропаєва. Ця перша в світі чудова машина – тріумф радянської конструкторської думки в галузі гірничого устаткування. На честь 10-го з'їзду профспілок машиніст Воропаєв на цьому гірничому комбайні встановив новий рекорд, виконавши норму на 400%. Слава про трудовий подвиг товариша Воропаєва прогриміла по всьому Донбасу. Комуніст Воропаєв звернувся з закликом до всіх шахтарів Донбасу взяти участь у соціалістичному змаганні за найшвидше освоєння нових чудових машин, якими радянська країна оснащує всесоюзну кочегарку. Радянський Львів. В сесійному залі облвиконкому зібрались колгоспники, ланкові, бригадири, щоб послухати доповідь лауреата Сталінської премії, героя соціалістичної праці Марка Остаповича Озерного. Прославлений майстер високих урожаїв кукурудзи поділився з колгоспниками Львівщини своїм досвідом. Знатна ланкова колгоспу імені Молотова Анастасія Бас викликала Марка Озерного на змагання і зобов'язалась цього року добитись високого урожаю кукурудзи. Колгосп імені 4-ї сталінської п'ятирічки на Львівщині. В мічурінських агрогуртках колгоспники підвищують свої агротехнічні знання. Агроном товариш Сисько проводить бесіди про цінну культуру кукурудзу, про високі урожаї, що вирощуються на плантаціях Марка Озерного.
Молодий колгосп імені 4-ї сталінської п'ятирічки цілком готовий до весняної сівби. Сільськогосподарський реманент відремонтований. Колгоспні поля засіватимуться добірним зерном. Сіяти кукурудзу в кожному колгоспі, закликає рішення 16-го з'їзду КПБУ. У житті колгоспу імені Димитрова на Закарпатті знаменна подія. Указом уряду сімом колгоспникам артілі присвоєно звання Героїв соціалістичної праці. Ось вони, прославлені трудівники землі. Ланкова комсомолка Зваріч, бригадир Роглєв, колгоспник Ризов. По більшовицькому готується до сівби голова колгоспу, герой соціалістичної праці товариш Ганчев. У своєму листі до товариша Сталіна герої соціалістичної праці з колгоспу імені Димитрова дали слово прославити радянське Закарпаття високими сталінськими урожаями. До воєнного рівня досяг племгосп «Червоний Шахтар» на Дніпропетровщині. Значно збільшилась ферма великої рогатої худоби. Знову створені свино- та птахоферми. Рік у рік зростає багатство племгоспу. Знатна свинарка Агафія Філоненко добилась середньодобового збільшення ваги у 622 грами на кожну свиню. Біля 4000 літрів молока від кожної корови надоїла за 1948 рік доярка комсомолка Тетяна Копань. Лекції зоотехніка комуніста товариша Ганича про застосування зеленого конвеєру викликають великий інтерес слухачів. Зелений конвеєр – запорука дальшого розвитку громадського тваринництва. У колонному залі Київської філармонії відбулося урочисте засідання, присвячене 125-річчю з дня народження видатного чеського композитора Сметани. З доповіддю про життя і творчість Сметани виступив професор Козицький. Урочистий вечір, присвячений пам'яті чеського композитора Сметани, яскраве свідчення непорушної братньої дружби народів Радянського Союзу з Чехословацькою Республікою.
Село Кам'янка на Кіровоградщині. Музей Пушкіна, створений радянською владою в Кам'янці, розповідає про життя і творчість великого російського поета Олександра Сергійовича Пушкіна, який відвідав це село у 1820 році. У цьому будиночку поет закінчив свою знамениту поему «Кавказький пленник». У дні підготовки до 150-річчя з дня народження великого поета колгоспники часто відвідують це дороге кожній радянській людині місце. Перед нами мальовничі місця, які любив поет. Пушкінський грот, Зелений млин, Пушкінська скеля. Український народ свято шанує пам'ять великого російського поета Олександра Сергійовича Пушкіна.